Схід і захід в умовах війни на Донбасі. В Івано-Франківську за круглим столом шукали причини загострення міжрегіональних протиріч в Україні. Науковець Ілля Кононов розповів про так званий луганський синдром. Мовляв, після Майдану в тамтешніх жителів стався збій громадянських почуттів, а незрозумілість ситуації спровокувала пошук захисту в агресора. Водночас викладач Володимир Сабадуха відзначив, різниця між Сходом і Заходом сформувалася через відмінність світоглядів. У галичан це ідеалізм і релігія, у мешканців Донбасу – матеріалізм.
Мешканці Донбасу після дев'яносто першого року, вони відчули, що вони не здатні бути суб'єктами діяльності в нових умовах. І вони стали розгублені. Галичани після дев'яносто першого року, як і вони теж опинилися і були розгублені, але вони змогли зорієнтуватися, і для них органічно притаманне бажання бути суб'єктом діяльності. І галичани відчули, що вони вписуються в нові умови.
Українці вже понад рік живуть в умовах війни, стільки ж часу на Прикарпатті допомагають переселенцям зі Сходу. Причому не лише сприяють у пошуку роботи та житла, кажуть активісти, а ще й діляться традиціями релігійних свят. Ті, в свою чергу, вражені багатством тутешньої культури.
На Сході таких традицій немає. А знаєте, напевно, всі, що коли е, знищуються традиції, коли знищується мова, то нації практично не, не існує. Як дасть Бог, що закінчиться війна на Сході, де, дехто поїде назад додому, тому що ну, ностальгія за тим краєм, за батьківщиною, але більшість, зараз можу заявити, що більшість е, планує укоренитися тут і починати тут своє життя розвивати.
Налагоджувати культурний діалог між Заходом і Сходом потрібно різними шляхами. В цьому переконані активісти організації «Поступовий гурт франківців», котрі організували дискусію. Одним із напрямків об'єднання є видавництво книжок, куди входитимуть одночасно твори авторів з обидвох регіонів.